Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні ведемо <laughs> прямий ефір. Який прямий ефір? Е, репортаж. Е, відео будемо знімати з саду. Е, маємо ми, ось там бачите, де все розкладене біля тих кущиків вишні і сливки, які хочемо перещепити на черешню. І зараз покажу, як взяти правильний е, живець, щоб прищепити на підщепу. Ось бачите, молоденька черешенька, дуже гарна крупна черешня. І на самих вершечках минулорічні пагони є, які потрібно врізати. Зараз я його прихилю і покажу вам.
Включила.
Дивіться, ось бачимо таку невеличку частинку, сантиметрів десь дванадцять-п'ятнадцять. Це минулорічний відросток, який можна прищепити. Тут є вузол, його ні з чим не сплутаєте. І ось цей кінчик нам потрібно врізати. Бо коли ось ці е, бруньки такі більшенькі, круглі, це на цвіт. А нам потрібні ось такі тоненькі, маленькі, видно добре? Ось такі тоненькі, маленькі, які тільки на листя. Так, одну взяли, зараз ще одненьку знайду і будемо щепити. Є в нас вишня. Дивимося, де ми хочемо її е, спиляти. Я буду, напевно, що ось так вище попід ось цю бруньку. І обережно пропилюємо по кругу шкірку, аби воно не зарвалося. Відпиляли цю гілянку в сторону. Ось такий зріз, спил, зараз його будемо зачищати. Тепер беремо самий звичайний такий ніж, аби тільки не був гострий. І треба ось так гарно це все ще зачистити, щоб було все рівненько. Можна зрізати края навіть трошки більше, чим.
Так. Коли гарно все зачищено, дивимося, як ми хочемо прищепити. Можна в розкіл. Тут того тако покажи зверху. Посерединці є така точечка. Ось тут видно. Ось ця точечка — це серцевинка. Ставимо ножик поперек цієї серцевини, пробиваємо, чимось пристукуємо, розколюємо і робимо в розкіл прищеплення. А можна ж під шкіру. Що я вам зараз і покажу. Під шкіру як ми беремо? Ось так десь сантиметр, півтора знизу проколюємо шкіру, впираємося в деревину і одним рухом різким, а ну такого, щоб видно було, робимо ось такий надріз. Зробили. Потім зверху обережно кору ось так піддіваємо, підковирюємо. Все, зробили такий карманчик. Далі беремо наш живчик. Ось. І дивимося, де ми хочемо його прищепити. Буду починати з оцеї бруньки, значить, от з цієї сторони, де є бруньочка, навпроти буду його зарізати. Отак підпилюємо і зачищаємо. Зачистити маємо також до серцевинки, щоб показалося. Показалася серцевина. Бачите? Така полосочка. Є серцевинка, підрізаємо зараз е, ножницями. Так, включай. Е, так, тепер дивимося, підрізаємо. Раз, відрізали. І тут считаємо також, можна три або чотири. Я залишаю чотири бруньочки. Над верхньою брунькою ось так зрізаємо. Раз, раз. Готова Готовий наш живчик, готова підщепа. Тепер знову ж таки ножиком ось так запихаємо, відтягуємо шкірку, туди обережно закладаємо живець і опускаємо до тої пори, поки в нас там воно зачищене. Ще трішечки. Так, бачите, яка красота виходить? Далі беремо клейонку, можна скотч, можна, коротше, будь-чим, можна глиною замастити ще. Ну я ж роблю ось так. Дуже плотненько отак клейонку. Ну, це стрейч-плівка. Можна звичайну клейонку з бананових ящиків. Також дуже добре вона тягнеться. А можна ж звичайну стрейч-плівку. Но краще брати в будівельних магазинах, вона набагато якісніша від цієї, що ми продукти замотуємо. І ось так, чим побільше намотаєте, аби не попав туди, не попало туди повітря, тим краще. Поверху. І сюди попід самий оцей міцненько. Чим добре оцею стрейч-плівкою замотувати, бо якщо звичайним, е, звичайною клейонкою, там потрібно дивитися, коли воно е, приймається живчик і росте. Що це таке, що воно склеїлося? Е, потрібно дивитися, щоб не перетиснуло. Так. І тут дивіться, зразу ж таки цим самим я і зав'язую. Не потрібно ніяких додаткових мотузків. Раз, два. І ось так гарненько все виходить. А тут, як буде наша майбутня черешня рости і робитися товстіша, то стрейч-плівка буде натягуватися і тим самим ось цей живчик, пагінець не відломиться. Мухтарчик тут контролює, як завжди, процес. Так, Мухтар? Так, гарненький мій. Все, зараз буду швиденько ще це решту перещіплювати. І далі на протязі року будемо спостерігати, як буде розвиватися ця черешенька. Е, на сьогодні це перша, тому що вчора цілий день ми займалися щепленням дерев. Там були і яблуні, і е, нектарини, персики. Що ми ще щепили? І галич червоний. Так що, друзі, якщо це відео було вам корисне, так, Мухтарчик?
Не забудьте поставити вподобайочку, підписатися на канал, написати коментар. Так? Як завжди, миру, добра. Пока-пока.